Тема сьогоднішнього нашого уроку – задачі економічного змісту. Будемо з вами говорити про вартість товару, про продуктивність праці, про ціну і про роботу. Що ж воно таке, будемо з вами поступово розбиратися. Почнемо ми з вами із такого поняття, як вартість товару і ціна. Мені цікаво, як ви думаєте, чи є взагалі різниця між вартістю товару і ціною? Чи це абсолютно однакові поняття? Будемо з вами розбирати сьогодні це. Хто вже знає, той молодець, хто не знає, сьогодні дізнається, що ці поняття абсолютно різні. Вартість і ціна товару, і яка ж між ними різниця? Давайте уявимо собі таку ситуацію. Ми пішли в магазин і купили чотири цукерки. На етикетці написано, що одна цукерка коштує п'ятнадцять гривень. Так як ми з вами купили чотири цукерки, то щоб знайти, скільки ми з вами заплатимо на касі, нам потрібно п'ятнадцять помножити на чотири. І це буде шістдесят гривень. Отже, на касі ми заплатимо шістдесят гривень, ми купили чотири цукерки, і одна цукерка коштує п'ятнадцять гривень. Що ж з нього вартість товару, що з нього ціна товару? Так от, те, скільки коштує одна цукерочка, це ціна. Отже, п'ятнадцять у нас ціна. Ми купили з вами чотири цукерки, це кількість товару, який ми купили. А шістдесят гривень – це те, що ми заплатили на касі, да? Це вже вартість усього товару. Якби ми з вами говорили про кілограми і грами, да, то якби один кілограм коштував, наприклад, сто гривень, да, один кілограм якихось цукерок коштує сто гривень, то сто гривень – це ціна. Якщо ми з вами купимо три кілограма, ми заплатимо триста гривень. Кількість у нас три кілограма, а триста гривень – це вже буде вартість. Тому різниця між поняттями ціна і вартість є, і ми з вами зараз її дізналися. З цих понять випливає перша формула, з якою ми з вами сьогодні познайомимося. Формула вартості товару. Вартість товару дорівнює добутку ціни на кількість. Щоб знайти, яка буде вартість товару, нам необхідно ціну товару помножити на її кількість. Із цієї формули випливає іще дві формули. Якщо нам потрібно знайти ціну товару, а ми знаємо, скільки ми заплатили на касі, ми знаємо вартість і знаємо, скільки штук ми купили, скільки кілограмів купили, то щоб знайти ціну, нам потрібно вартість поділити на кількість. Аналогічно, щоб знайти кількість, да, ми з вами знаємо, скільки заплатили на касі, знаємо, скільки коштує е, одна цукерка.
Щоб знайти, скільки ж цукерок ми з вами купили, нам потрібно вартість поділити на ціну. Тому три формули, з якими ми з вами сьогодні будемо працювати на першій половині нашого уроку. Пропоную одразу переходити до розв'язання вправ і почнемо ми з вами із номера чотириста сорок шість. Ціна книжки тридцять п'ять гривень. Яка вартість двох книжок, трьох книжок, п'яти книжок, семи книжок і дванадцяти книжок? Буду користуватися я своєю формулою. І так, у мене є кількість, у мене є ціна і у мене є вартість. Щоб знайти вартість, потрібно ціну помножити на кількість. Щоб знайти вартість двох книжок, мені потрібно два помножити на тридцять п'ять. два на тридцять п'ять – це буде сімдесят. Якщо мені треба вартість трьох книжок, мені потрібно три помножити на тридцять п'ять, і це буде сто п'ять. Щоб знайти вартість п'яти книжок, мені потрібно п'ять помножити на тридцять п'ять, і це буде сто сімдесят п'ять. Аналогічно сім і дванадцять, сім на тридцять п'ять буде двісті сорок п'ять, дванадцять на тридцять п'ять буде чотириста двадцять. Ще один номер, з яким ми з вами сьогодні будемо працювати, це номер чотириста п'ятдесят вісім. Там у нас з вами табличка, тому пропоную нам разом з вами її заповнити, разом її зробити. Формулу повертаю на місце, будемо нею користуватися. Ще раз нагадаю, будемо виконувати номер чотириста п'ятдесят вісім. Зображаємо з вами табличку. У нас в табличці з вами є вартість товару, літера С велика. У нас з вами є ціна, літера А, і у нас з вами є кількість, літера Н маленька. І кожні дані у нас різні. Отже, в першому випадку ми знаємо ціну чотирнадцять гривень і знаємо кількість дванадцять штук. В другому випадку ми знаємо вартість триста десять гривень і знаємо кількість п'ять штук. І в третьому випадку ми знаємо вартість і знаємо ціну, але не знаємо кількість. Наше завдання з вами заповнити порожні клітиночки. Ще перегляну я, а у нас навіть немає ніякого товару, тобто ми не знаємо, що ми купували, просто якась абстрактна вартість, ціна і кількість. Будемо з вами шукати. Отже, буду користуватися формулами, які у мене є. Щоб знайти вартість товару, мені потрібно ціну помножити на кількість. Щоб знайти вартість, мені потрібно чотирнадцять помножити на дванадцять.
чотирнадцять помножити на дванадцять буде сто шістдесят вісім. Вартість знайшла. Далі у мене є вартість і є кількість. Вартість триста десять, кількість п'ять. Щоб знайти ціну, мені потрібно вартість поділити на кількість. Отже, мені потрібно триста десять поділити на п'ять. триста десять ділю на п'ять буде шістдесят два. Наведу в кольорі, обведу, щоб ви бачили. І останній випадок, в мене є вартість, є ціна, а мені потрібно знайти кількість. Щоб знайти кількість, мені потрібно вартість поділити на ціну. дві тисячі сорок поділити на сто двадцять буде сімнадцять. Ось так ми з вами швиденько заповнили табличку і, думаю, нічого важкого тут не було і немає. Ще одненький номер, який ми зробимо з вами на цю формулу, це номер чотириста п'ятдесят дев'ять. Читаю умови задачі. Учень купив вісім зошитів по ціні сім гривень п'ятдесят копійок. вісім зошитів по ціні сім гривень п'ятдесят копійок. Та три ручки по ціні одинадцять гривень. Три ручки по ціні одинадцять гривень. Нас запитують, скільки решти має отримати учень з купюри сто гривень. Отже, учень на касі дав сто гривень і йому потрібно порахувати, скільки ж йому касир має дати здачі. Як вважаєте, дуже задача така життєва, правда? Було ж таке у вас, що ви на касі рахували решту? Давайте будемо з вами думати. Отже, нам потрібно з вами дізнатися спочатку, скільки учень має заплатити за усю покупку. Нам потрібно знайти вартість зошитів, знайти вартість ручок, потім ці дві вартості додати, щоб дізнатися, скільки вартість його всієї покупки. І тепер, коли ми будемо знати вартість всієї покупки, нам від ста гривень потрібно буде цю вартість відняти. І почнемо ми з вами шукати спочатку вартість зошитів. Але у нас тут є з вами загвоздка невелика, да? Тобто вартість дорівнює ціна помножити на кількість. Я маю ціну, маю кількість, але у мене ціна в різних номіналах. Тут гривні, а тут копійки. Ми ж не можемо з вами вісім помножити на сім гривень п'ятдесят копійок. Нам потрібно все перевести в одни-, в однакову одиницю виміру. Тому я переведу сім гривень п'ятдесят копійок у копійки. Це буде сімсот п'ятдесят копійок. Надіюсь, не забули, що в одній гривні у нас сто копійок. Тому буду шукати вартість, е, зошитів. Для цього буду ціну сімсот п'ятдесят копійок множити на кількість, на вісім. сімсот п'ятдесят помножити на вісім буде шість тисяч. шість тисяч копійок. Але ми з вами в копійках навряд чи, да, щось в житті рахуємо, тому пропоную одразу перевести шість тисяч копійок у гривні. Тобто нам потрібно поділити на сто, тому що в одній гривні сто копійок. Ділю на сто і буде шістдесят гривень. Це ми з вами знайшли вартість зошитів. Да, вартість, до речі, вісьми зошитів. Навіть вставлю ось тут. Вартість вісьми зошитів. Далі будемо шукати вартість ручок. Для цього я буду ціна одинадцять за, один, за одну ручку множити на кількість, на три. одинадцять на три буде тридцять три гривні. Це у нас вартість трьох ручок. Розібралися? Знаємо вартість зошитів, знаємо вартість ручок. Можемо дізнатися, скільки на касі йому скажуть, да, яка вартість усієї покупки. Для цього ми до вартості зошитів додамо вартість ручок. шістдесят плюс тридцять три буде дев'яносто три гривні. Це вартість усієї покупки. Або учень заплатив всього. Але у нас задачі запитують не скільки учень заплатив всього, а яку він решту має отримати із купюри сто гривень. Отже, дає він касиру сто гривень, а касир рахує сто мінус дев'яносто три буде сім гривень. Це решта, яку має отримати учень. І відповідь у нас сім гривень. Думаю, нічого важкого в цій задачі, точніше навіть в цих задачах не було, і з формулою вартості товару і ціни, вартості товару, ціни і кількості ви розібралися. Це перша частинка нашого уроку. На цьому урок не закінчується. Ми з вами сьогодні познайомимося іще з однією формулою і поговоримо ми з вами про такі поняття, як продуктивність праці і чи вона якось пов'язана з роботою. Да? Можливо, колись ви чули, да? Ти дуже непродуктивно працюєш. Що це означає? Що такий за термін? Хто його чув, той молодець. Хто не чув, то потрібно такі слова знати. Що ж таке продуктивність праці і як вона пов'язана з роботою? І так, будемо з вами говорити на наших таких життєвих, да, прикладах. Уявляємо собі, мама каже, потрібно почистити картоплю. І ви чистите десять картоплин за одну годину. Да? Ось дуже-дуже повільно ви чистите картоплю. А вам, у вас дуже там велика родина, хтось приїжджає з гостей, і вам потрібно начистити тридцять картоплин. Тому, якщо ви будете працювати три години, за одну годину десять картоплин, за дві години двадцять картоплин, за три години тридцять картоплин. За три години ви начистите тридцять картоплин.
Що з нього продуктивність, а що з нього робота? Робота – це те, що мама сказала, треба чисто тридцять картоплин, да? Нам треба картошка. Тому тридцять картоплин – це робота. Що ж таке продуктивність праці? А продуктивність праці – це те, як швидко ви працюєте. Да? У нас в задачах на рух це була швидкість, а тут задача на роботу – це швидкість вашої роботи, тобто десять картоплин за годину. Хтось чистить десять картоплин за годину, хтось чистить двадцять картоплин за годину. Ось це продуктивність роботи. І як ви розумієте, чим більше буде ваша продуктивність, да, чим швидше ви будете чистити картоплю, тим шви-, тим більше, тим краще буде ваша робота. А щоб нам знайти, да, яка у нас робота, нам потрібно було помножити на час, який ми будемо працювати. Наприклад, у вас ви чистите десять картоплин за годину, ваша продуктивність десять картоплин, а моя продуктивність двадцять картоплин за годину. Тому за три години я начищу двадцять помножити на три, да, тому що за одну годину двадцять картоплин за годину. За два, за одну годину я начищу двадцять картоплин, за дві години двадцять на два – сорок, за три години двадцять на три аж шістдесят картоплин я начищу. І вийде, що я зроблю за три години набагато більшу роботу, ніж ви зробите. Тому іще одна формула, з якою будемо з вами сьогодні знайомитися, це формула роботи. Будь ласка, всі формули ви маєте записувати і разом зі мною все конспектувати. І так, робота дорівнює продуктивність помножити на час. Хто призабув, ми з вами двадцять картоплин за годину множили на час три години, і в мене виходило шістдесят. Отже, робота – це моїх шістдесят картоплин, які я начистила, продуктивність – це двадцять картоплин за годину, а час – це три години, це час, скільки я працювала. Аналогічно, як і в попередній формулі, із цієї формули випливає дві інших. Якщо я знаю роботу і час, то щоб обчислити мені мою продуктивність, я маю роботу поділити на час. А щоб знайти час, я маю роботу поділити на продуктивність. Ці формули ви теж гарненько маєте знати. Надіюсь, із цими поняттями і термінами розібралися. Давайте спробуємо трішки попрацювати з вами на практиці. Почнемо ми з вами із номера чотириста п'ятдесят два. Принтер друкує з продуктивністю сім сторінок за хвилину. Да? Тобто не тільки картоплю ж можна чистити, правда, і щось інше можна робити. Принтер друкує з продуктивністю сім сторінок за хвилину. Скільки сторінок він надрукує за дві хвилини, за три хвилини, за п'ять хвилин, за вісім і за десять. Що нам робити? Да? Повернуся я до своєї формули.
Візьму її поближче до себе, щоб могла я задачу розв'язувати. І так, бачу, робота дорівнює продуктивність помножити на час. У мене є продуктивність сім сторінок за хвилину. У мене є час дві хвилини. Скільки ж сторінок надрукує мій принтер? Щоб знайти роботу, мені потрібно два помножити на сім, і це буде чотирнадцять. За три хвилини принтер надрукує сім на три – двадцять один. За п'ять хвилин він надрукує сім на п'ять – тридцять п'ять. За вісім хвилин сім на вісім – п'ятдесят шість. І за десять хвилин він надрукує сім на десять – аж сімдесят сторінок. Думаю, з цим розібрались. Давайте з вами розв'яжемо ще кілька задач. Перейду я одразу до чотириста шістдесят першої задачі і будемо з вами її разом розв'язувати. І так, поїхали. Номер чотириста, повертаю формулу, да, щоб вона у нас була перед очима, щоб ми її не загубили. Номер чотириста шістдесят перший. І так, один учень розв'язав дванадцять рівнянь за дві години. Отже, у нас є перший учень. Він розв'язав дванадцять рівнянь за дві години. І є другий учень чи учениця, який розв'язав п'ятнадцять рівнянь за три години. Нас запитують, у кого з учнів більша продуктивність праці і наскільки. І так, ми з вами вже знаємо, щоб нам знайти продуктивність праці, нам потрібно роботу поділити на час. Знаємо ми з вами роботу, яку виконали учні? Перший учень яку роботу виконав? дванадцять рівнянь він розв'язав, да? Тому якщо мама каже, що ви ніяку роботу не виконуєте, ви виконуєте роботу, ви рівняння розв'язуєте. Бачите, математично це можна довести. дванадцять рівнянь учень розв'язав. Який він час витратив на цю роботу? Дві години. Тому, щоб знайти продуктивність, нам потрібно дванадцять поділити на два. І це буде шість. А тепер будьте уважні, у чому ж вимірюється продуктивність? Пам'ятаєте, я вам говорила, да, що е, продуктивність – це як швидкість. Швидкість ми вимірюємо в кілометрах за годину, а в чому ж ми будемо вимірювати продуктивність? Все дуже просто. Ми будемо вимірювати її у рівняннях за годину. Отже, він розв'язує шість рівнянь за одну годину. Це продуктивність першого учня. З першим учнем розібралися. Другий учень виконав роботу в п'ятнадцять рівнянь, але вже за три години. Тому, щоб знайти його продуктивність, потрібно п'ятнадцять поділити на три, це буде п'ять. Знову ж таки, вимірюється це у рівняннях за годину, і це продуктивність другого учня.
Нас запитують, в кого продуктивність була більша і наскільки. Ми вже бачимо, що продуктивність першого учня була більша, а щоб знайти наскільки, нам потрібно від шести відняти п'ять. Отже, на одне рівняння за годину продуктивність першого учня більша за продуктивність, більша пропустила слово, більша за продуктивність другого. І відповідь одне рівняння за годину. Ось так, думаю, нічого важкого тут не було. Номер чотириста шістдесят два з вами також ми сьогодні виконаємо, тому давайте на нього подивимося. Е, перепрошую, номер чотириста шістдесят четвертий ми виконаємо з вами. чотириста шістдесят четвертий номер. Читаю умову задачі. Майстер виготовляє шістдесят деталей за чотири години, а кожен з його двох учнів по вісімнадцять деталей за дві години. За скільки годин вони втрьох виготовляють дев'яносто дев'ять деталей? І так, зроблю собі невеличкий короткий запис, щоб я могла розуміти, да, що відбувається. У нас з вами є майстер і є учень. Ми знаємо, що майстер виготовляє шістдесят деталей за чотири години. А кожен з двох його учнів по вісімнадцять деталей, да, у нього два учня, за дві години. Да, перший учень і другий учень аналогічно. вісімнадцять деталей за дві години. За скільки годин вони втрьох виготовлять дев'яносто дев'ять деталей? І так, будемо з вами розбиратися. Ми знаємо роботу майстра і знаємо час, на який він це витрачає. Знаємо роботу учнів і час, який вони на це витрачають. Тому давайте з вами знайдемо їхню продуктивність. Для початку знайдемо продуктивність майстра. шістдесят поділимо на чотири буде п'ятнадцять. Знову ж таки, а в чому вимірюється наша продуктивність? А наша продуктивність вимірюється у деталях за годину. Отже, майстер виготовить п'ятнадцять деталей за годину. Це продуктивність майстра. Щоб знайти продуктивність учнів, нам потрібно їхню роботу поділити на час, за який вони цю роботу виконують. вісімнадцять поділю на два – це буде дев'ять деталей за годину. Це продуктивність учнів.
А тепер давайте з вами подумаємо. Перед нами стоїть задача. Нам потрібно зробити дев'яносто дев'ять деталей. Отже, робота у нас дев'яносто дев'ять. Нас запитують, за який час ми це зробимо. Да? Тобто час у нас є, тобто час нам потрібно знайти. Роботу ми знаємо дев'яносто дев'ять деталей. А що робити з продуктивністю? У майстра вона одна, у учнів вона друга. Але ми знаємо, що ці вигот... він виготовляє за годину п'ятнадцять деталей. Учень виготовляє за годину дев'ять деталей. Але у нас таких учнів два, тобто і перший виготовить дев'ять, і другий виготовить дев'ять. А давайте з вами знайдемо, скільки наші учні, учні і майстер разом виготовлять деталей за годину. Знайдемо їхню спільну продуктивність. Да? У майстра продуктивність п'ятнадцять, у учня першого дев'ять, у другого дев'ять. п'ятнадцять плюс дев'ять плюс дев'ять буде тридцять три деталей за годину. Ще раз, ми з вами знайшли, скільки вони разом за годинку деталей виготовлять, або по-іншому це їхня спільна продуктивність. Знайшли їхню спільну продуктивність. Маємо продуктивність, маємо роботу, да? Маємо продуктивність, маємо роботу, нам потрібно знайти час. Щоб знайти час, нам потрібно роботу дев'яносто дев'ять поділити на продуктивність на три. дев'яносто дев'ять поділити на три буде три, на тридцять три буде три години. Отже, ми з вами знайшли час, який потрібний для виготовлення, який потрібен їм трьом, можна написати, для виготовлення дев'яноста дев'яти деталей. І нічого складного в цій задачі не було. Потрібно було тільки все гарненько проаналізувати і подумати. Ще раз заакцентую вашу увагу на оцих двох формулах. Ви маєте їх знати, маєте знати, що означає кожна літера, тому що вони частенько будуть вживатися у нас. Знати, як знайти вартість товару, як знайти ціну, як знайти кількість, знаючи вартість і ціну, знати, що таке робота, як позначається продуктивність, як шукати роботу, як шукати продуктивність і як шукати час. Тому бажаю вам успіхів у розв'язанні цих задач і надіюся, вони ніяких труднощів у вас не викличуть.